Яка вона сильна, і мати, яка її гарна жінка, що виховала таку доню, і сестра підтримує. Ми повинні всі дружно встати, а вона своїм подихом настільки направить людей, а може навіть і так, як колись говорили, не знаю, правда чи ні, що вроді жінка повинна стати президентом. Такі б люди мали бути президентом. Це її великий героїзм. Прочитавши її листа, якого вона звернулася до українського народу, то я вам скажу, це дійсно герой, справжній герой України. Я сам, як підполковник у відставці, склоняю голову перед її образом, хай Господь Бог її благословляє, дає їй міцне здоров'я, бо нам таких офіцерів, нам таких жінок, нам таких людей потрібно. Це є сила велика українського народу.